Так, всім привіт, з вами DIohoks. Хочу записати відео, це бій на майстра мого підписника і модератора Паші. Бій на е п'ятдесят м. Перед початком відео хочу вам порадувати підпис-, підписатись на канал, якщо сподобається відео, поставити лайк, написати свій комент. У мене проходять стріми по World of Tanks Blitz, як ви зрозуміли, майже кожного дня. Ну, в основному я стрімлю майже кожного дня, там день буває, да, я не запускаю стріми. Також я почав стрімити РПшні проекти, типу там Second Life і Ukraine джі ті ей також. Ну, у мене ще був стрімчанський по Combat Master, ну, якщо буде актив, то якісь ці ігри я залюбки вам пострімив би. Так, продовжимо дивитися бій. Паша поїхав на цей, на сторону ес те, танкує від борта, намагається вицілити Т п'ятдесят чотири, ой, Т п'ятдесят п'ять А. Тут не попадає по Т п'ятдесят п'ять А. Намагається вицілити, о, ви, зараз проходить вистріл то по Т п'ятдесят чотири. Влучає п'ятдесят п'ять А. Стежки, я так розумію, намагається трішки обійти його з флангу. Ну, не його, а взагалі намагається обійти команду союзників. От зараз пробивають, до речі. Тут не влучає по італійській броньованій ПТшці. Ну, тут сходу намагався вицілити, але <laughs> і тут треба хоча б якось звестися було, тому що ск-, ну, складно вицілити німецьку ПТ. Ну, вірніше, без ведення попасти в неї. Там все-таки броня є. Так, забираємо стандарт, рахунок один один. До речі, залишається п'ятсот чотири хп всього. Паша забирає італійську ПТшечку. О, тут Т сто десять є третій, броньована ПТ десятого рівня. Так, ск-, складно тут її пробивати. Значить, сіра зона є, але складно. Паша пробиває за тому. Так, забираємо Т сто десять Е три.
Так, тут у нас Маус. Маус. Тікає від союзника і намагається вицілити зараз нашого героя. Так, ну тут добре пробиваємо. Союзник допомагає. Перезарядка. А, все-таки влучає Маус. Так, точно, так. Т п'ятдесят п'ять А і Т вісімдесят чотири, які з флангу вирішили обійти, вони, до речі, залишились живими. Розумію, вони далі активно бій просто не проводили. Там десь і стоять, напевно. Або в місто поїхали. А вони тут залишились. Просто залишились, це взвод. Просто залишились, і мені здається, за них якраз із команда союзників Паші і виграла. Ну, без, без всякого активу, в принципі, грали, просто стояли. Ну, Паша на досвіді вже розбирає його. <laughs> Ну так не грайте, як оцей взвод, ви просто підставляєте свою команду. Це бій закінчився. Перемогою Е п'ятдесят М, Паша перемагає. Так. Бій на майстра, три знищено, чотири шкоди, куча різних медалей, майстер саме головне. Ще навіть плюс вісімдесят сім нафармили. Круто. Ось так. Ну, об'єкт, до речі, також непогано зіграв. двісті шістдесят вісім, непогано. Все, всім дякую. І до зустрічі.